Вітаю! Зараз на розпакуванні маю чайник AENO Е К два. Вибирав його е, із-за того, що непоганий дизайн, просто білий, е, все монолітне, в тому плані, що внутрішня частина. І брав на АЛЛО за тисячу дев'яносто дев'ять гривень. Що немало важливий фактор при моєму виборі був то, яка тривалість гарантії. Два роки на даний чайник. Комплектація ось так. Там чайник. Досить, ну, симпатичний такий. Нажимається на оп і відкривається. Тут все залито, так би мовити. один і п'ять літра, два і два кіловата. Ну, підставка і гарантійний талон. Його підставку. Підставка, до речі, можна зматувати як потрібно і лиш залишати потрібний, потрібну довжину кабеля. Ось так.